Сучасна, унікальна, ергономічна та потужна. Професійна витяжка для педикюру Air Dust. Потужність витяжки 50 Вт. Що може бути краще, коли майстер розташує витяжку так, як зручно, а не підлаштовуватись? То Air Dust дає таку можливість. Завдяки гнучким кронштейнам ви можете регулювати кут нахилу витяжки відповідно до ваших потреб. А зручні колеса на стійці допоможуть підвести витяжку до педикюрного крісла чи прибрати її. Стійка до вас приїде розібрана, але там нічого складного, зараз покажу, що та як. Беремо основу, чорна пластикова деталь, вставляємо в неї ніжки з колесами, зверху ця металева пластина і фіксуємо все це болтами. Зверху вставляємо шайбу, а знизу болт. І закручуємо. Та встановлюємо витяжку на місце. Є важливий момент у користуванні витяжкою. Стійка має бути в ось такому робочому положенні. Бо якщо її встановити, наприклад, так, є вірогідність, що витяжка впаде і пошкодиться. Так як вона має певну вагу, має бути і противага. Фізика. Легка, стильна та ергономічна. Так, повертаємось до самої витяжки. Корпус виготовлений з удароміцного пластику. Панель керування має дві кнопки. Кнопка вмикання-вимикання витяжки та кнопка вмикання-вимикання світла. Потужність витяжки 50 Вт. Потужність світла 24 Вт. До речі, світло і витяжку можна вмикати-вимикати як окремо, так і разом. Головна частина витяжки обертається на 180 градусів. Завдяки цьому можна розташувати витяжку не зверху, а знизу, що дасть можливість поглинати великодисперсний пил. Ще у DustWell є цікава насадка для відводу повітря. Наприклад, коли ви розташовуєте витяжку дуже близько до робочої зони, то вихідне повітря може бути направлене на вас. А дана насадка направить потік повітря вгору, щоб не заважав вам працювати. Не входить в стандартну комплектацію. Щодо фільтру. Радимо чистити його в кінці робочого дня. Для цього вам потрібно три прості кроки. Переводимо в положення для чистки, відкручуємо зажим та дістаємо фільтр. Фільтр можна промити під проточною водою або в складних випадках замочити у легких засобах для чищення. Витяжка сертифікована в Україні та Європі. Має офіційну гарантію 12 місяців. Сподіваємось, що огляд був цікавим та інформативним. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до наступних зустрічей!